Третій етап реформування нової української школи має завершитися в 2027 році трансформацією профільної середньої освіти. Йдеться про два спрямування – академічний в ліцеях для старшокласників, котрі планують продовжувати навчання у вишах, та професійний напрямок для тих, хто після 9 класу готовий здобувати професію в коледжах та ВПУ. Громадське обговорення реформи відбулося в Хмельницькому.
Область бачить свою мережу у складі 89 закладів освіти, які матимуть цей статус профільного ліцею. Очевидно, що це менше, аніж в цілому шкіл існує в Хмельницькій області. Ми не говоримо про закриття шкіл, ми говоримо про концептуальне переосмислення підходу до організації мережі і до того, як ми викладаємо, вчимо наших дітей і чому саме ми їх вчимо у старшій профільній школі. Траєкторії після виходу з ліцеїв у дитини можуть бути ринок праці і вищий навчальний заклад.
Десятирічну стратегію реформи розробляють фахівці швейцарсько-українського проєкту «Дісайт». В 9 регіонах України громадські обговорення об'єднали понад 550 громад.
Запроваджуються профорієнтаційні курси, буде створена позиція кар'єрного радника, і в академічних ліцеях діти в 10 класі, 11 і 12 будуть мати можливість обирати той напрямок, до якого вони мають більше хисту і схильності. Понад 60% батьків розуміє цілі цієї реформи, хотіли би, щоб діти мали можливість обирати свою майбутню професію. Серед дітей це більше 80%.
На Хмельниччині, як і в багатьох інших регіонах, реформа вимагає покращення матеріального становища закладів і створення якісних умов навчання.
В області також напрацьовано наразі мережу, це прогнозована мережа, яка буде складатись із 48 ліцеїв і 23 профільних коледжів. Це попередня мережа, яка може ще коригуватись в подальшому.
Розробляється ідея щодо формування наукових ліцеїв в області. Ми їх бачимо два. Один із них в місті Хмельницькому. Другий сегмент, який пов'язаний з формуванням професійних ліцеїв, він лише стартує, лише проходить аналіз. Ми зберегли дуже потужну базу. На теренах області все ще діє 23 професійно-технічних заклади освіти, які готують за 170 спеціальностями робітничими.
В Хмельницькій громаді діятимуть 12 академічних ліцеїв. Старшокласники матимуть три рівні вибору – профіль, предмети, котрі вивчатимуть поглиблено, та курси поза профілем. Тобто 2/3 предметів вивчатимуть за власним бажанням. На рівні академічних ліцеїв мають бути як мінімум 3 профілі. Наразі з більше як 20 переважна більшість учнів обирає гуманітарний. За прогнозами Міносвіти, в 2030 році майже 1 мільйон 200 тисяч школярів навчатимуться в профільних закладах освіти, здобуватимуть професію.
Мені імпонує ця реформа, оскільки І батьки, і діти будуть розуміти, що їм потрібно вибрати. Потрібно вибрати майбутню професію, майбутній фах і здобувати загальну середню освіту, зекономивши таким чином час, кошти і розуміти себе в професії, і вивчати саме такі профільні предмети, або обрати для себе шлях до вищої освіти в майбутньому і йти навчатися в 10-12 клас.
Перший передпілотний етап реформи профільної освіти стартує 1 вересня 2025-го в 30 навчальних закладах України. Завершити процес планують до 2033 року. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.